Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – літосферні плити. Сучасні уявлення про будову земної кори спираються на гіпотезу дрейфу, тобто переміщення, материків. Її висунув у 1912 році німецький вчений Альфред Вегенер. Він припустив, що мільйони років тому на Землі існував один гігантський материк Пангея, назва якого означає «єдина земля». Він був оточений єдиним океаном, що називався Тетіс. Із часом суперматерик розколовся на Лавразію і Гондвану, які пізніше були розбиті тріщинами-розломами і також розпалися на окремі материкові частини. Віддаляючись, тобто дрейфуючи, частини Пангеї стали сучасними материками, а між ними утворилися западини океанів. Проте Вегенеру не вдалося пояснити, як могли рухатися материки. Згодом вчені дійшли висновку, що літосфера не суцільна, як, наприклад, шкаралупа яйця. Її утворюють окремі блоки – літосферні плити, завтовшки від 50 до 250 км. Вони обмежені глибинними розломами, але ніби велетенські пазли щільно прилягають одна до одної. Плити лежать на в'язкій пластичній поверхні астеносфери. Ковзаючи по ній, вони дуже повільно переміщуються, ніби плавають. Отже, материки, що є уламками Пангеї та западини океанів, розташовані на літосферних плитах і разом з ними здатні переміщуватися. Сили, які здатні рухати плити літосфери, зароджуються всередині нашої планети, тому їх називають внутрішніми силами Землі. Вони виникають внаслідок розпаду радіоактивних елементів і під час переміщення розплавленої речовини у верхній мантії. Внутрішні сили штовхають літосферні плити, і вони рухаються вздовж розломів. Розрізняють повільні горизонтальні і вертикальні рухи літосферних плит. Найбільш значними рухами літосферних плит є рухи горизонтальні. Рухаючись, плити здатні зближуватися, розсуватися або зміщуватися одна відносно іншої. Рухаючись, плити здатні зближуватися, розсуватися або зміщуватися одна відносно іншої. Якщо плити зближуються, то внаслідок зіткнення їх краї зминаються в складки і на поверхні утворюються гори. Так, на стику плит індоавстралійської та євразійської виникли гори Гімалаї. Якщо ж стикаються материкова і океанічна плити, то океанічна занурюється під материкову. Тоді на материку так само виникають гори, а вздовж узбережжя, там де занурилася плита, утворюються глибоководні западини або жолоби.
Якщо плити розсуваються, то утворюються розломи. Найбільше їх виникає на дні океанів, де земна кора тонша. Через розломи розплавлена речовина мантії піднімається з надр. Вона розштовхує краї плит, виливається і застигає, заповнюючи простір між ними. Так відбувається нарощення земної кори на дні океанів. У місцях розривів, тобто рифтах, нагромаджуються магматичні породи, які утворюють величезні підводні гірські споруди, що називаються серединноокеанічні хребти. Наприклад, внаслідок розсування південноамериканської та африканської плит на дні Атлантичного океану утворився південноатлантичний серединноокеанічний хребет. Отже, під океанами земна кора неперервно оновлюється. Горизонтальні рухи літосферних плит відбуваються дуже повільно – від 2 до 10 см на рік. Для людини вони непомітні. Виявили їх завдяки порівнянню космічних знімків, зроблених у різні роки, зі штучних супутників Землі. Вертикальні рухи зумовлені внутрішніми силами Землі. Це повільні підняття і опускання окремих ділянок земної кори. Наприклад, північна частина Скандинавського півострова, що в Європі, піднімається на 1 см за рік. Унаслідок цього море на узбережжі відступає. Про це свідчать залізні кільця, до яких більш як 100 років тому на березі прив'язували човни, що нині опинилися на висоті понад 150 метрів над рівнем моря. Отже, ця територія колись була берегом, а потім піднялася на таку висоту. У іншому місті Європи, узбережжі Нідерландів, навпаки, вже кілька століть поспіль територія опускається зі швидкістю 3 мм на рік. Там Північне море наступає на суходіл. Жителі змушені захищати обжиті землі, споруджуючи високі дамби й греблі вздовж узбережжя. Окремі ділянки в цій же країні вже лежать нижче рівня моря. В Україні найбільше підняття зафіксовано на сході Кіровоградської і півночі Житомирської областей – майже 9 мм на рік, а узбережжя Чорного моря в районі Одеси опускається зі швидкістю майже 1 см на рік. Вертикальні рухи відбуваються дуже повільно, але постійно та повсюдно. Вони охоплюють величезні ділянки і супроводжуються відступом або наступом моря. Ділянки піднімаються, потім опускаються і навпаки, тому вертикальні рухи називають коливними рухами земної кори. Отже, літосфера перебуває в постійному русі. Її рухи – це природні явища, які по-різному виявляються на різних її ділянках. Мантія несе на собі земну кору, як тонкий аркуш паперу, рухаючи її, місцями розриваючи або зминаючи в складки. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашої сьогоднішньої теми «Літосферні плити». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!